Всім доброго недільного ранку. Сьогодні, як і на минулих вихідних, було вночі мінус три, а позаминулої ночі було мінус чотири. А з четверга на п'ятниці було аж мінус сім. Це не по е, погоді з інтернету, це ми дивилися на градусник, який у нас стоїть на дворі. От. Тому, е, як і на минулих вихідних, оприскування що дерев, що е, троянд відкладається на наступні вихідні. Е, пояснюю чому. Тому що оприскувати що дерева, що троянди е, потрібно при середній добовій температурі, хоча б щоб було п'ять-шість градусів. Тобто, якщо у вас днем тепло, а вночі мінус, препарат не спрацює. Він просто втратить свої е, свойства. Ось. <clears throat> Тому е, проводяться стандартні роботи, типу вигрібання, розкривання. Ось, до речі, е, розкривала свої троянди вчора. Е, розкривала, бо все ж таки думала, що буду бризкати, але ні. Е, перша половина дня була сонячна і, в принципі, були надії ще е, оприскати, а вже друга половина дня була дуже вітряна і холодна. Е, як же ж вони виглядають? А ось так. Е, по сортам зараз не буду, е, бо не пам'ятаю, хто де, в мене бірок немає. Це вже коли <clears throat> трохи освіжиться пам'ять, тоді буду називати сорта. Єдине, що пам'ятаю, це ось ця Алегрія. Це нещастя, навіть не знаю, що з ним робити. Це вона вже в мене так зимує другу зиму. Вирізати прям все боюсь, тому що може взагалі здохнуть. Ну, побачимо по цьому сезону. Якщо нічого нового не дасть, все-таки прийдеться з нею щось робити, тому що це не діло. От. Біля неї англічаночка, взагалі навіть листя не почорніли, все добре. Ну, так от. Тут ще на сонечку сидить е, рожева якась красуня, також сорт не пам'ятаю, вже є бруньки набухші.
Ще стоять мої гортензії широколисні, ще їх не відкриваю. На наступних вихідних, там уже, до речі, по прогнозу будуть плюсові температури надалі, можливо, привідкрию їх. Також стоять мої хакуранішики, вже можна побачити бруньки на них. Треба обрізати, це на наступній неділі вже треба обов'язково зробити. Ось. Цим займається, до речі, тато. Я кущі не обрізаю. Це моя пересаджена графіня фон Ханденберг. Ось так от вона виглядає. Тут їй затишно, сонечко на неї світить, світла хватає, тому вона вже стоїть із брунічками. Не так, як на минулому місці взагалі її там притіняли сливи. От, і вона, бідна, ніяк не могла в мене розростись. Також повністю зняла е, свій, свої укриття з троянд, що за хатою. Ось такий от вигляд має. Це єдина, до речі, троянда, яка без хвороб, без нічого, взагалі добре вийшла з зими. Тепер треба пережити оці морози, які вертаються, ну, взагалі таку оцю нестабільну погодню, погодні умови весни. Далі апельсин. Апельсин себе повів в цьому році, як і алегрія, знизу підчорнів. Але стовбуром все добре, тому, <clears throat> в принципі, я думаю, що це просто реакція на мороз, і вона, е, троянда відійде. Е, так, тут у мене був е, посередині чорний пагін, я його е, вирізала і трошки прикрила шию землею. Поки що так. До речі, до речі, е, дійшла висновку, що е, перезимували погано троянди ті, які я накрила е, зеленню. Це в мене я обрізала самшити і вирішила обкласти гіллям самшиту. Ось, і воно дуже вологе було. Тому не робіть, як я, не обкладайте зеленою масою, вона просто пріє. От. Дуже перезволожено виходить, і ось така от картина по типу ось цього у нас виходить.
Ось тут у нас був абрикос. В нас осінню виламало з нього гілку, і ми вирішили його взагалі прибрати. Звідси тепер тут е, достатньо сонця, також порізані сливи. Тож, прям чудове місце для троянд. Я вже, до речі, придумала, <laughs> що посажу ще сюди, досажу. Е, тут, в принципі, ті, що троянди зимували, вони в хорошому стані. Єдине, що трошки підвели мене троянди, які <clears throat> я пересадила осінню. Е, трошки я верхушки ті, що померзли, підрізала, але не прям до живого, щоб ще, е, ну, на оці возвратні заморозки воно все одно зверху приб'є його трохи, щоб було що різати з неї, не взагалі її вбить прям. І це мій багатостраждальний П'єр. Я також обрізала всі оці чорні гілки, вони були абсолютно сухі, навіть там е, трошки розовіли брунічки, але то було обманчиве е, таке <laughs> явище, тому що вони були абсолютно сухі. Я навіть ось дивлюся і не знаю, чи ось ці от гілки, що з них буде, тому що я коли обрізала, зріз був не такий, е, як у звичайних троянд живих, а він був, ну, такий коричнюватий. Е, оцей пеньок, що стирчить, я буду його вирізати повністю, але трошки згодом. Надіюсь, що вона в мене відійде. Також це пересаджені троянди. Е, вони були, там, де були вони вкриті, вони, в принципі, зелені. Так що ще з них діло буде, а то я вже прям розстроїла, що взагалі біда. Ось. А сюди я ще не дійшла. Щас буду розкривати ось цю сторону. Але мене саме більше цікавить, цікавлять остінки. Е, гортензії, до речі, я ще, напевно, не буду відкривати. Може, привідкрию, трошки зніму, але залишу при землі е, ще укриття. І ось ці от остінки ще мене цікавлять. Ну, по стовбурах, в принципі, все добре. Надію, що і знизу буде так же. І ось, до речі, ще одні трояндочки. Це ряд у мене чайно-гібридних, які я відкрила вчора. У мене тут були вони прикриті гілочками з сосни. Виглядають вони чудово. Ждуть свого часу на обрізку і на обробку, звичайно ж. І ще ось така от у мене е- Ютерсон, Ютерсон вилетіло з голови. Склероз у жінки не може запомнити всі свої троянди. От. Це плетючка.
Також прекрасно перезимувала, я її ще трошки землею підкидала. От, так от. До речі, ще забула сказати одну важливу деталь про <clears throat> обробку. Звертайте увагу на температурний режим, що я вже попередньо сказала, і також перша обробка або друга обробка наступна через дві-три неділі після першої повинна бути по живим зрізам. Тобто ви обрізали троянди і зразу обробили, щоб оці зрізи, які, ну, багато хто просто їх не замазує. Я теж їх не замазую, бо не завжди той садовий вар під рукою. До речі, кажуть, що оцей садовий вар в формі е, такого типу пластилин, пластиліну, він не дуже є хороший, тому що там каніфоль, і коли попадає сонечко на нього, він навпаки роз'їдає. Тому краще використовувати оці садові е, лаки, гелі, чи як їх називають в тюбику. От, і щоб об, е, обов'язково, коли ви це не використовуєте, хоча б щоб одна обробка підпадала під зріз троянд. Приступаю до обрізки своєї лаванди. От такі от кущики в мене після зими. Ось зразу такий запах, я його просто обожнюю, цей запах лавандової олії, це щось дуже люблю, як вона пахне. А як цвіте вона красиво, та й просто без квітування такі от кущики красиві, круглі. Е, мені подобається. <laughs> Я б садила, рекомендувала лаванду мать усім. Лаванду, ну от, лавандин. Лавандин, вони більш високі, великі, пишні кущі, лаванда вона трошки покомпактніша буде. І так, цей кущик я буду зрізати десь наполовину. Ось. Отак от. Дивлюсь, де тут у нас ось є гілка така. І іду до ось цих от розгалужень. І на них я зрізаю отак от. І де сухі маленькі гілочки, я їх стараюсь обрізати. Також, от, наприклад, наступна гілка йде до розгалужень. Спочатку Дивлюся, чи воно добре перезимувало. Ось зелені, видно серединку зелену, це значить вона жива, з нею все добре. От, ось цю можна вирізати прямо з-під низу. От. Наступна гілочка. Ось так. Ось. Так. Молоденькі просто вершечки підрізаю. От. Тут велика гілка, я її зріжу, зріжу на е, ту відстань від землі, на якій, в принципі, і всі гілки, щоб зрівняти, щоб не було там нижче, там вище. От. Поки що я буду обрізати так. Далі подивлюся, коли вона вже позеленішає, пустить листочки, як вона мені буде давати яку форму, і вже буду тоді е, обрізати її в формі кульки. Зараз я обрізаю її ось так от, на половину куща, на половину її висоти. Ще, до речі, хотіла показати результат обрізки лаванди. Ось всі ці три кущика, як вони виглядають. Хтось скаже, що високо. Я не ризикую підрізати лаванду дуже прям низько, тому що лаванда — це все ж таки напівкущ, і коли ви прям при землі їх обрізаєте, з них уже нічого не виросте, тому краще залишити ось в такому вигляді, потім буде зелена маса, ви її потрошку будете підрізати, формувати як вам потрібно, тому що якщо ви зараз її обріжете прям сильно низько, то кущам буде гаман, з них нічого не буде.
Так, і ось ще в іншому місці у мене сидить. Тут дві штучки і трошки далі я в минулому році десь під кінець літа пересадила ще одну сюди білу. Вона в мене трошки в такому місці сиділа, що її задавлювало світло, їй там її не хватало. От. Зараз їх буду підрізати. Так, це в мене лаванда низькоросла. Забула, який сорт, вона має незвичайну форму. От я її буду обрізати не дуже вис... не дуже низько, буквально вершочки отак от поріжу. Подивлюся, що тут сухе, що залишити, що ні. Ось так. Ось так я її ріжу і потім виправляю форму, щоб вона була кружочком. Закінчила я обрізку своїх кущів лаванди. І отак от у мене вийшло. Це поки що не окончательний варіант. Позеленіше, підніметься кущ, тоді ще буде обрізка.